Такі, як ти, коли такі, як ви, будете на фронті і допомагати їм, а не тільки тут.
Тільки що на цьому місці, бачите, до сих пір ще президентський штандарт, був Зеленський. І представляючи кандидата в прем'єр-міністри Свириденко. І я поставив йому питання і їй, коли буде закон про терміни служби і право на демобілізацію мільйону людей, які врятували Україну, і коли буде в них світло в кінці тунелю. Нормальне питання, більше того, це вимагає закон України, прийнятий ще минулого року. Але у відповідь, що я почув?
Я вам відповім. Наші люди, героїчні військові, повернуться додому, коли ми переможемо ворога, а це Путін.
Що ніхто нікуди не повернеться, термінів служби не буде, а винні в цьому такі, як ти, він мені сказав. Ну, ще й з хамством в своєму хамському стилі. Так от я хочу сказати, ну, по-перше, це ганебна відповідь. По-друге, такі, як я, борються за кожного солдата, за кожного громадянина, за тих, кого Зеленський бусифікує, за тих, кого Зеленський тримає на службі, не даючи право на терміни служби, не даючи можливість повернутися додому, грабуючи їх кожен день в цій залі і не тільки. Тому що в них, в таких як він, і в них все клас.